З чоловіком потрібно говорити прямо, недостатньо просто натяків. Кажіть йому конкретно, чого вам хочеться, про що ви мрієте, а не те, що вам не хочеться. Слово «ні» не сприймається. Говоріть завжди прямо і позитивно. Достатньо просто говорити про те, про що ви мрієте. Якщо чоловік вас любить, то він зробить висновки і буде робити вчинки. Люблячий чоловік не скаже: "Ти багато хочеш". Говоріть чоловіку про свій внутрішній стан, про те, що ви відчуваєте, замість критики або розмов, як йому не потрібно себе поводити. Не ставте йому діагнозів і ярликів. Дорослу людину змінити неможливо. Він може змінитись тільки сам. І якщо чоловік любить і він замотивований, він буде робити висновки і буде змінюватись, бо хоче вас бачити щасливою і бути з вами. Бережіть себе.